Близько 5000 років тому між річками Тигр та Євфрат оселився давній народ шумери. Вони осушували болота, споруджували канали та займалися землеробством на родючих ґрунтах дворіччя. Шумери збудували перші міста. Їхні мешканці вели між собою торгівлю та спільно займалися сільським господарством. Таким чином, з маленьких поселень поступово виростали великі міста держави. Керували ними царі. Міста держави часто воювали між собою. В 23 столітті до нашої ери цар сусіднього Аккаду на ім'я Саргон підкорив Шумер, утворивши першу царську династію. Але через 140 років вона теж пала під натиском племен амореїв. На території Месопотамії виникла нова держава, а її столицею стало місто Вавилон. Починаючи з цього часу та майже 2000 років він залишався центром всього стародавнього світу. Саме слово «Вавилон» «Баб-Ілі» означає «брама Бога». Вавилон не випадково був обраний столицею нової держави. Це місто розташувалося в самому центрі Месопотамії, поблизу річок Тигр та Євфрат, тобто на перетині жвавих торгових шляхів. Цими річками купці доставляли свої товари, а гірськими та степовими стежками до Вавилону здалеку йшли торгові каравани. Вся країна була перерізана каналами. Найбільшим каналом між річкою Тигр та річкою Євфрат пливли кораблі. Вони заходили до Вавилону. Місто було розташоване на найродючіших землях дворіччя, що дають багаті врожаї пшениці та ячменю. Всюди на рівнині росли фінікові пальми, з борошна пекли хліб, а з фруктів вавилоняни готували вино та мед. Те, що ми знаємо тепер про давній Вавилон, стало відомо з двох головних джерел – клинописних глиняних табличок та повідомлень давньогрецьких вчених, в першу чергу з описів батька історії Геродота. Геродот багато подорожував і складав докладні описи тих історичних місць, що відвідував. І хоча грецький історик жив на 13 століть пізніше часів розквіту Вавилону, він зміг реконструювати історію цієї країни. Геродот описував місто так. Вавилон знаходився на великій рівнині. Це було не тільки дуже велике, а й найкрасивіше з усіх міст світу. Місто оточував глибокий, широкий рів, наповнений водою. Глину, викопувану при його будівництві, використовували для виробництва цегли. Цеглини обпікали в спеціальних печах та зміцнювали ними краї самого рову та міську стіну.
На стіні одна проти одної стояли одноповерхові вежі. Верх стіни нагадував широку вулицю, якою вряд могли проїхати кілька возів. У стінах було 100 мідних воріт, кожне з яких називалося ім'ям якогось бога. Головні ворота були присвячені богині Іштар і облицьовані блискучою цеглою з рельєфними фігурами биків та драконів. Через ці ворота проходили всі урочисті ходи. Саме місто рікою Євфрат було поділено на дві частини. Всередині кожної з них височіла будівля. В одній частині це був царський палац, оточений величезним і міцним муром, а в іншій – зикурат – східчаста вежа-піраміда, на верхівці якої стояв храм. Вавилоняни називали його Етеменанкі, в перекладі «наріжний камінь неба та землі». Всередині храму був встановлений золотий стіл для жертвоприношень, присвячений головному богу Мардуку, покровителю міста. Серед народів інших країн цей зикурат був відомий як Вавилонська вежа. Вавилон був побудований за правильним планом. Одні вулиці йшли паралельно річці Євфрат, інші перетинали їх під прямим кутом і впиралися в набережну. Ці вулиці починалися біля мідних воріт стіни. Вавилоняни жили в 3-4-поверхових будинках. Саме місто було таких величезних розмірів, що за розповідями мандрівників, городяни, що жили в центрі, іноді навіть не знали, що на його околиці вже напали вороги. Жителі Вавилону носили простий одяг, лляну довгу сорочку, а поверх одягали вовняну. Іноді це вбрання ще доповнювала біла накидка. Взуття вавилонян нагадувало чоботи. Городяни відпускали довге волосся і пов'язували на голови тюрбани. Кожен житель мав перстень із печаткою та майстерно прикрашену палицю, на якій було вирізано яблуко, троянда, лілія, орел або інше зображення. Носити палицю без такого зображення вважалось непристойним. Найсильніше враження на Геродота під час його подорожі до Вавилону справили висячі сади, які він теж описав у своїх нотатках. Їх називають ще садами Семіраміди, хоча, скоріш за все, вони з нею ніяк не пов'язані. Ймовірно, це був подарунок царя Вавилона своїй дружині, іноземній царівні. Вона дуже сумувала за порослими зеленню горами Мідії, своєї далекої батьківщини та її прохолодними річками. Якщо вірити легенді, вавилонський цар Навуходоносор II, який часто здійснював довгі військові походи, наказав побудувати сади, щоб цариця не нудьгувала, чекаючи на чоловіка. Він наказав своїм воїнам викопувати всі невідомі рослини, що зустрічалися їм під час далеких експедицій, та негайно доставляти до Вавилону.
Не було караванів або суден, які б не привозили до столиці нові й нові екзотичні рослини. Так, у Вавилоні виріс перший в світі ботанічний сад. Кожна з терас, їх, мабуть, було 7, була самостійним парком. По зовнішньому краю терас росли кучеряві та повзучі рослини. В літню пору, коли температура повітря досягала 50 градусів, раби безперервно качали воду з колодязів і подавали її в численні канали. Вода стікала з верхньої тераси до нижньої. В садах були облаштовані мініатюрні річки та водоспади. В маленьких ставках плавали качки, кумкали жаби. Бджоли, метелики та бабки перелітали з квітки на квітку. Вавилон знемагав від задухи, а сади пишно цвіли, розросталися і не страждали від спеки. Нині тераси стародавніх садів ще збереглися серед руїн стародавнього Вавилону, тільки тепер тут замість знаті ходять туристи. Великої могутності Вавилонське царство досягло за знаменитого царя Хаммурапі в 18 столітті до нашої ери. Він підпорядкував собі майже всю Месопотамію. Щоб привчити свій народ до дисципліни та встановити в країні порядок, Хаммурапі видав закони. Вавилонський правитель наказав їх висікти на камені, а потім переписати на глиняні таблички та розіслати по всьому царству. Відомо, що навіть за 1500 років їх усе ще переписували, вивчали та поширювали в дворіччі. Чорний камінь з клинописним текстом був знайдений та розшифрований французькими археологами на початку ХХ століття. Сам цар був зображений на верхній частині каменю, стоячим перед богом сонця Шамашем. Стародавні жителі Вавилону вірили, що сам бог сонця дарував Хаммурапі закони, які той мав передати своїм підданим. Від богів цар отримав країну та владу. Цар виступав у ролі земного бога-судді, що справедливо вирішує спірні питання. Тому люди шанували царя як верховного правителя та земне божество. Вавилонський цар повністю володів державною та храмовою землею. За хорошу службу він нагороджував земельними наділами вельмож та найближчих помічників. Але якщо раптом людина переставала служити цареві або викликала його гнів і невдоволення, то могутній владика позбавляв її землі та всіх багатств. Життя та майно підданих, незалежно від того, ким вони були, вельможами чи простими людьми, теж належали царю. Він міг чинити з ними так, як він захоче. Влада царя була нічим не обмеженою монархією. Навіть жерці іменували себе не тільки рабами богів, але й рабами царя.
Серед підданих царя Хаммурапі були особисто вільні люди, що були наділені всіма правами, люди, позбавлені деяких прав, і раби, які не мали жодних прав. Вільною була знать. Заможні люди володіли великими полями та садами з фініковими пальмами. За їх наказом до інших країн прямували каравани, завантажені дорогими вовняними тканинами. Річками пливли кораблі, що перевозили пшеницю, ячмінь, олію та фініки. З сусідніх країн багаті вавилонські купці привозили мідь, срібло та ліс для будівництва. Прості люди займалися торгівлею в містах. Щоб придбати партію товару, вони позичали гроші в багатіїв, тобто брали кредит. Потім перевозили свій товар річками та каналами з одного міста до іншого, виставляючи його для продажу на ринках. Продавши товар, торговці поверталися до Вавилону та віддавали борг. На ринках міста йшла активна торгівля. Свої вироби там продавали численні ремісники. В законах Хаммурапі перераховано близько десятка різних професій, серед яких названі цеглярі, ткачі, ковалі, теслярі, суднобудівники, домобудівники. І це далеко не всі ремесла, що існували у Вавилонії. Наприклад, один стародавній документ, який дійшов до нас, розповідає про майстерність ювелірів. У ньому подані докладні вказівки про те, як виготовляти підроблені коштовності, схожі на мідні та срібні прикраси. Розвиток торгівлі у Вавилоні наштовхнув купців і торговців на думку, що простий обмін товару незручний, необхідно було винайти щось, що було б загальним для всіх товарів мірилом їх цінності. Так були винайдені гроші, мідні та срібні монети. Якщо раніше продавець вимінював у покупця товар, то з початку другого тисячоліття до нашої ери він вже купував чи продавав його за гроші. Ремісники, а також землероби, які тривалий час працювали на полях багатого власника, тепер отримували заробітну платню срібними монетами. Однак простим орачам та пастухам, як і раніше, платили за роботу зерном. Сріблом чи зерном прості вавилоняни мали платити податки в царську скарбницю. Вони були досить великими. Деколи бідняк віддавав цареві гроші та весь зібраний урожай, нічого не залишаючи своїй родині. Тоді він йшов до багатія і просив зерна в борг. Але далі борги зростали. Якщо бідняк займав 5 мішків зерна, то через рік він мав повернути вже 6 мішків. Це був швидкий спосіб збагатитися для тих, хто давав майно в борг. Їх називали лихварями.
Якщо бідняк не міг повернути борг до призначеного терміну, він відводив до будинку багатія своїх дітей. Вони відпрацьовували обов'язок батька, виконуючи всі накази нового пана. З'явилося навіть прислів'я: сильна людина живе руками своїми, а слабка – руками своїх дітей. Багатії прагнули назавжди поневолити своїх боржників, але Хаммурапі наказав: працювати на господаря боржник має лише 3 роки, а потім його слід відпустити на волю. Боргові працівники не були рабами. В рабство забирали військовополонених, а також невільників, куплених у сусідніх країнах. Однак і вавилоняни, які не зуміли виплатити борг, могли також потрапити в рабство. За законами Хаммурапі, покарання та штрафи відрізнялися залежно від того, ким був постраждалий. Вільних людей, які мали всі права, судили за правилом таліону, симетричного покарання – око за око, зуб за зуб. Наприклад, якщо людина виколола око іншій людині, їй самій виколювали око. Якщо будівельник, прикладом, погано збудував будинок, який зруйнувався, і під уламками загинув син господаря, закон наказував убити сина будівельника. За злочини ж проти рабів були найлегші покарання. Винний у вбивстві раба дарував натомість його господареві іншого раба. Раба можна було вільно продавати так само, як і худобу. При продажу раба закон дбав лише про те, щоб продавець не обдурив покупця. Смертна кара загрожувала не тільки рабу, що вкрав, а й тому, хто його переховує. В стародавній Вавилонії раби служили в будинках багатих людей. Вони працювали на полях та на будівництві міст. Раби виконували найважчу роботу в ремісничих майстернях. Найкращі раби служили у царя та при храмах. Це були нащадки царських і храмових рабів часів колишніх династій, а також військовополонені, трофеї звитяжних перемог батька Хаммурапі, його самого, а пізніше й його спадкоємців. Державних рабів тримали в особливих бараках, що мали назву «будинок в'язня». Закони Хаммурапі – перша з відомих в історії збірка законів. Вони є дуже цінним джерелом для вивчення історії Вавилонського царства, яке з перервами проіснувало до VI століття до нашої ери, коли було завойоване перським царем Кіром Великим.